А ми продовжуємо, і у нас ось в ефірі вже є гості, я радий їх представити. Це Токарєва Інна та Косєнчук Олена, активісти кулінарної сотні Миколаєва. Дівчата, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякуємо за те, що завітали до нас зранку. Приємно бачити вас усміхненими, приємно бачити людей активних, які небайдужих, які намагаються своїм власним прикладом змінювати державу, змінювати те, що у нас відбувається. І за це вам персонально моє величезне дякую. Отож, про кулінарну сотню. Як взагалі ви прийшли до кулінарної сотні, як вирішили бути активістами цього об'єднання?
Ну, кулінарні сотні взагалі створюються у різних містах України, тобто це не перший приклад.
Угу.
А у нашому місті першою почала це робити лише одна дівчина. Ми знайшли її у Фейсбуці, просто вона виставляла, сушила борщі, ці всі овочі, овочі відправляла Нацгвардії. Вона займалася Нацгвардією, бо в неї там були знайомі. Є зараз. Так, і ми просто з нею познайомилися і вирішили теж взяти, взяти це на приклад і теж почати, почати це робити у більших об'ємах.
Угу.
Звичайно, це все починалося, ну, з малечку, там було дві-три сушилки, сушили овочі. І перше, перше пакування, як зараз пам'ятаю, у нас було у кінці грудня, здається, чи на початку січня, і у нас було лише одинадцять пакетів борщів. Це, ну, це, це мало насправді. Але ось буквально кілька днів тому ми пакувалися, у нас вже було сто сімдесят чотири пакети, і вже не тільки борщів, це вже і супи, і різні інші страви.
А, взагалі мені цікаво було, тому що я фотографії в соціальних мережах дивився. До речі, друзі, ви можете подивитися будь-які фотографії, подивитися взагалі, долучитися до кулінарної сотні в Фейсбуці, долучайтеся обов'язково. І мені було цікаво, як взагалі ви висушуєте, як взагалі можна спакувати борщ.
Це дуже такий складний процес, і, звичайно, люди незнайомі, вони завжди дуже дивуються, як це робиться.
Ну, я теж подивився так.
Так, насправді, так, насправді усушка, усушка складає десь десять разів.
І як його потім можна вживати засушений? Дуже смачно.
Тобто, наприклад, ви берете кілограм буряка, і з нього виходить десь сто-сто п'ятдесят грамів сушеної, сушеного буряка. На одну порцію, десятилітрову порцію борщу йде приблизно сімдесят п'ять грамів цього сушеного буряка, тобто майже кілограм такого.
Угу.
Тобто це береться оцей буряк, чи капуста, чи морква, шинкується, ріжеться, ну так само, як ми вдома на борщ це ріжемо.
Угу.
Складається у сушарку, висушується. В залежності від нарізки та від типу овочів, це сушка сама триває від шести до дванадцяти-тринадцяти годин. Так, це одна отака от порція.
Це тільки морква, буряк, капуста.
Так, це таке морква, буряк.
З картоплею там взагалі ціла технологія, і з цибулею теж.
З картоплею там взагалі там така технологія, це не для слабаків, <laughs> це точно. Бо картоплю спочатку її чистять, ріжуть брусочками, вимочують у воді на ніч, щоб крахмаль, крахмаль
Там не темніла, щоб.
Угу.
пішов, так, і крахмаль, щоб пішов.
Угу.
Потім її відварюють, ну буквально там трошки.
А, до речі, у нас ось вже йдуть фотографії, ми можемо їх прокоментувати.
Да-да-да. Ага.
Що це?
Оце, до речі, спакування, це борщі. Це наші борщі з нашими фірмовими візитками, це у нас...
Це вже борщі і супи, так?
Так, так, борщі і супи Ось, це е, випічка, да.
Ну, крім борщів, супів, випічка.
Крім борщів, у нас же ще майстрині по випічці, так, е, ми теж
Угу.
Це знову таки печиво.
відправляємо. Печиво, це, це наше пакування, це все в ящиках, да, в коробках, це все
Коробки ці, так?
Це, до речі, ми, нам дали вакууматор, і дуже зручно запаковувати ці борщі, супи сухі у вакуумні пакети.
складається. В вакуумні пакети, да.
Вони набагато краще зберігаються, довші, тобто туди не потрапляє.
А після того, як овочі висушено, як їх можна проробити, щоб зробити справжній український борщ?
Так. І ось ми збираємо, ну, по рецептурі збираємо цей пакет, відправляємо хлопцям, а рецепт дуже простий, просто кип'ятиться вода, ну, десять літрів, да, наприклад.
Угу. Угу. До речі, а на оцей один пакет на скільки літрів?
Тушон, тушенка, якщо є. На де-, ми робимо на п'ять та на десять літрів, в
п'ять чи десять. Там підписані ці
Угу.
залежності, так, так.
Тобто
пакети.
Хто як хоче, або густенький, або
такий дружній,
Да.
рідкенький.
Ну, да,
дружній варіант, скажімо так, так?
Ну, тобто кожна учасниця сотні, там одна сушить капусту, інша сушить моркву, інша буряк, хтось цибулю.
ну, так, хтось спеціалізується, кожен на своєму.
Угу.
Потім усе, усе це ми звозимо в одне місце на пакування, і вже починається у нас там на, на борщах-супах є, є бумажечки, там написано, на скільки літрів цей борщ, і скільки грамів чого,
Інструкція така невеличка, так?
Так, так.
так, і скільки грамів там капусти сушеної в цьому буряка.
Угу.
І ось ми беремо ваги кухонні, і оце все зважуємо і пакуємо по пакетам там.
Зважимо, складаємо так по рецептурі.
Угу.
Дівчатка, а ось мені цікаво, той, хто висушує, де він бере оцей прилад, щоб висушувати овочі?
А, ну, сушарка — це побутова сушарка. Вони зараз, ну, звичайно, не у всіх є, але зустрічаються. Ну, ми на цих звичайних побутових сушарках висушуємо цю капусту.
У когось у мене своя, наприклад, була.
Так, у мене теж власна.
Е, є люди з Миколаєва, які для кулінарної сотні дали свої сушарки нам у
Да, на
Угу.
користування, поки вони у них
користування, так. За це ми їм дуже вдячні.
Так, я дивлюсь, ви, ви обмовились про те, що і вакууматор вам також дали.
лежали, так. Да.
Вакууматор, так, вакууматор нам надала, ну, зараз вона теж приймає, бере участь в нашій сотні, тобто дівчина і пече, і сушить, і вона надала нам ще й вакууматор. Це надзвичайно такий подарунок великий, бо він коштує не так мало, і це такий прилад дуже
Так, звісно.
Полегшує роботу, так, дійсно.
серйозний. І надзвичайно полегшує роботу, і зберігається, воно довше зберігається.
Набагато краще зберігається.
А взагалі термін зберігання який?
Ну, о, якщо у вакуумному пакеті, це, в принципі, до місяця воно може зберігатися, а може навіть і більше, теж залежить від, ну, умов, і, там, якщо пошкодиться пакет, то, звичайно, менше. А у звичайному пакеті це максимум два тижні, і то навіть менше, залежить від висушеності овочів.
Угу.
Тобто, ну, бувають трошки вологі, якщо вологі, то вони дуже, дуже швидко псуються у звичайному пакеті.
А окрім овочів, що можна також висушити і скласти?
Ой, наші...
Такий
І окрім
І я сушила,
міні-комплект.
борщу, що ще входить в ваше меню?
сушила м'ясо. Дуже сподобалося розвідникам.
Так.
І ще у нас одна дівчина, ми вдвох м'ясо робили сушене. Е, робили ми ще апельсини, лимони сушені.
Так.
Дуже смачно, гриби на суп.
Це і до чаю гарно, і просто так погризти, як вітамінку, дуже, дуже гарно.
Угу.
Е, сушили яблука.
Е, сушили, здається, сухофрукти ми теж робили там різні.
Да, різні робили. Нам навіть з Києва, з Києва дівчата передають, насилають і спеції, і сухофрукти. У нас є знайома, вона теж у Київській кулінарній сотні, і вона допомагає нам, миколаївцям, це
Угу.
І яєчний порошок присилала, зараз новий рецепт буде зеленого борщу, сушимо крапиву, зелень оцю.
надзвичайно приємно. Так. А
А ось оці всі продукти, які ви сушите, робите комплекти, кому ви їх відправляєте, яким бійцям?
ми через волонтерів, через перевірених волонтерів, яких ми вже знаємо ще до кулінарної сотні, ми відправляємо, ну, звичайно, сімдесят дев'ятій бригаді, відправляємо двадцять восьмій,
Угу.
двадцять восьме.
так, морські котики, морпіхи наші, так, бельбековці, так.
Морські котики наші, е, Бельбек, Бельб, з Бельбеку, так, льотчики. І відправляли вже навіть п'ятдесят п'ятій бригаді з Запоріжжя артилеристам перед Пасхою.
Тобто охоплюєте,
Навіть
Тобто масштабно.
скажімо так, вже широко.
Айдару, навіть Айдару відправляли, нас, нас прохали, да.
А, і вже, да, і вже добровольчі батальйони.
Тобто, ну, хто, хто, хто прохає, ми, в принципі, не відмовляємо, якщо...
А вже за цей період, е, скільки, от якщо так хоча б приблизно, п- от партії надіслали, скільки це в об'ємах, щоб люди могли зрозуміти, скільки всього, ну, вже було надіслано.
Ну, от можна порахувати, якщо ми перший раз пакувалися, ну, у новому, у січні, да, на початку січня, а зараз вже травень, тобто це вже п'ять місяців, і у нас майже кожного тижня по два, по два чи один раз пакування.
А можливо, той, у кого нема сушарки, але хоче допомогти якось продуктами. Чи є продукти, які потребує кулінарна сотня?
Звичайно, ми завжди потребуємо продуктів, ми ніколи від них не відмовляємося. Ну, звичайно, це овочі. З овочами нам, до речі, дуже допомагають Владам, наприклад, інші фермерські господарства, але у них теж не завжди є. Тому зараз, наприклад, дуже актуальна капуста, бо капуста відходить, а борщ без капусти не звариш.
Угу.
Дуже актуальний цукор, яйця для випічки, борошно, це завжди потрібно. Бо випічку хлопці дуже полюбляють, солоденького дайте солоденького,
Маргарин.
Хто не любить
смачненького.
А
солоденьке?
Ну, звичайно, сало
ще, ще досить актуальним є, ну, сало зрозуміло, зараз ми вже будемо робити сало в, туб, в тубах таких.
в тубах. Угу.
Е, варене там з чесничком, зі спеціями різними, дуже ще добре йдуть енергетичні батончики.
Угу.
Так.
Ось вони були на фото до борщів ще спочатку.
Угу.
Е, там вівсянка, там е, чорнослив, е, іноді каву додаємо, е,
Ну, суміш сухофруктів,
Тобто ви самі
горішки,
мед, мед, да, ми все
їх робите?
клюква
це, це робиться заміс, потім він, ну, нарізається, висушується.
Угу.
У нас є спеціально батончиковий батальйон, <laughs> це там, це там у них свої таємниці, свої секрети, але це дуже надзвичайно їх потребують, тому що вони маленькі і вони надзвичайно енергомісткі.
в холодильнику. Е, Ще дуже подобається хлопцям цукати.
Угу.
Е, Знову ж таки, гарбузові, морквяні, бурякові. Е, Також дуже смачно. Для цього нам потрібен сахар, знову таки, цукор, так,
Цукор, цукор, какао. Ми
Угу.
какао.
обвалюємо деякі цукати в какао, і ніхто не може зрозуміти, що це за цукерка така.
А чи готуєте ви щось особливе на дев'яте травня?
На дев'яте травня, так, е, щось е, будете надсилати чи е, готуєте по-особливому?
Ну, у нас, у нас кожне пакування особливе. Наприклад, ми на Пасху дуже, ми відправили на Пасху чотириста п'ятдесят шість пасок.
чотириста п'ятдесят шість.
Це тільки пасок, пасхальних кулічей, а була ще інша випічка.
Угу.
Ось, ми відправляли.
Ось ми бачимо, на- наші редактори вже пустили.
Ну, так, це, це, це ось солдат з, з нашими, з нашою
Е...
А, там, Це ми на День Святого Валентина, ми вкладали валентинки у борщі і
продукцією. Да, валентинки такі від Миколаївської
Угу.
невеличкі вітання.
сотні, так.
Е, ще вкладалися, були, здається, брали дитячі малюнки, да?
Оце вакууматор.
Угу.
Да, це
Так вакуумується пакет. І харчо, ось, до речі, ми ще робимо. Так, у нас
Угу.
грибні супи дуже подобаються.
надзвичайно великий асортимент. Грибні супи надзвичайно подобаються всім.
Вони так, ось, ось грибні супи.
Та, та, грибний суп це ще...
Знову ж таки, шампіньйони самі сушили.
Да, сам, до речі, гриби нам теж потрібні.
Тому наші бійці можуть у польових умовах відчути справжню домашню кухню.
Так, це ще є наша мета.
І вони зручні, ці борщі, супи, вони займають мало місця, тому їх, ну, доволі зручно
Угу. До речі,
І, і довго зберігаються.
зберігати.
до зверти... хотілося б звернутися до наших телеглядачів, що е, якщо у вас є бажання якось допомогти е, харчами, е, то ви можете або зателефонувати до нас в ефір, або ж знайти кулінарну сотню в, в соціальній мережі Facebook, і там також з дівчатами зв'язатися і запропонувати свою допомогу.
Ми дякуємо дівчатам, що вони до нас завітали, і передаємо слово нашому співведучому.
Е, Так, е, дійсно. м, Благородна у вас е, дійсно мета. Я ще е, перед тим, як е, незрівняному Павлю, Павлу Москальову передати слово, хочу е, сказати ще раз, що у нас е, в гостях були Токарєва Інна та Косєнчук Олена, активісти кулінарної сотні Миколаєва, е, люди, які дарують нашим бійцям е, тепло домашньої кухні. Дякуємо вам за це.